Вітаю, друзі! Часто отримую листи і коментарі. Їдемо до Канади з дитиною, дитина-підліток, зараз закінчує одинадцятий клас чи навчається в одинадцятому класі в Україні. Будь ласка, допоможіть, підскажіть, що робити в такому разі, що робити з дитиною. Звісно, багато чого залежить від ваших обставин, так, від е, пріоритетів вашої дитини, і я не можу вам казати, що вам робити, але я можу вам розказати, що зробили ми і що ми від цього отримали. Так? Отже, якщо ви їдете до Канади з дитиною-підлітком, яка закінчує зараз школу, яка навчається чи закінчує одинадцятий клас, і вам цікаво, що ж робити, як адаптувати краще вашу дитину, як дати вашій дитині гарний старт у Канаді, дивіться це відео до кінця, я вам про це розкажу і ви все це дізнаєтесь. Але, по-перше, ніж ми перейдемо до теми цього відео, я, як завжди, хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео. Не забудьте, будь ласка, залишити декілька слів в коментарях до цього відео і натиснути на дзвіночок. Це єдиний шлях допомогти каналу побороти цю навалу цих кремлеботів і допомогти іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами зараз тепер перейдемо до теми цього відео. По-перше, ще хочу сказати вам, що е, у описі до цього відео є посилання на канал моєї доньки. Вона також підліток, вона приїхала сюди, коли навчалась в одинадцятому класі в Україні, і вона розповідає це все, як вона все це переживала, як вона це все проходила. І вона розповідає доволі таки дотепно, так що якщо ви ще не дивились, якщо ви не підписані на її канал і вам цікава така інформація, підпишіться, будь ласка, подивіться її відео, дайте посилання на її канал вашим дітям. Я впевнений, що вони там знайдуть масу е, інформації, яка допоможе їм у Канаді тут, яка допоможе їм адаптуватись швидше у Канаді. Ну, а що стосується мене як батька, то я можу сказати вам так. Якщо ваш, якщо ваша дитина зараз закінчує одинадцятий клас, ви приїжджаєте до Канади після одинадцятого класу, то у вас не так уж багато е, вибору. Так? Ви маєте розуміти, що і знати, що в Канаді дванадцятирічна освіта, так? Середня освіта в Канаді – це дванадцять років. І ваша дитина повинна піти в Канаді до школи.
Єдине, що вам треба буде е, рішати, вирішувати, чи ваша дитина піде знов-таки в одинадцятий клас, чи вона піде в дванадцятий клас. І тут вже таке дуже-дуже залежить від е, здібностей вашої дитини і від ваших персональних обставин. Е, якщо у вашої дитини дуже гарна англійська мова, то вона може спокійно йти в дванадцятий клас зразу, так, і без жодних проблем. Але якщо у дитини англійська слабка, то це те, що було з моїми дітьми, так, коли вони приїхали, то ми вирішили, щоб вони пішли в одинадцятий клас знову. І цей один екстра рік, так, одна додатковий рік, що вони навчались, вони навчались одинадцятий клас, потім пішли у дванадцятий клас, дало їм дуже багато. Тобто одного року недостатньо для дитини, щоб опанувати англійську мову, навіть якщо вони вивчають цю англійську мову кожен день по декілька годин у школі. Два роки навіть недостатньо, щоб вони заговорили і стали все відчувати і спілкуватися як native speakers, так, як е, канадці. Але два роки це вже достатньо, щоб вони стали вільно спілкуватися, щоб вони отримали базові ці знання і не відчували себе вже тут чужими. Більш того, хочу вам сказати, якщо ви віддасте вашу дитину в одинадцятий клас, за один рік вона тут більш-менш обтереться, оботреться, так, вона зрозуміє, що де, як, заведе собі друзів, знайомих. І в дванадцятому класі, я це хочу наголосити, вона може собі взяти якусь робочу професію. Тобто, якщо ви віддасте дитину до дванадцятого, в одинадцятий клас в collegiate, не в high school, а в collegiate, ваша дитина по закінченні дванадцятого класу може вийти з школи вже з сертифікатом якоїсь робочої професії. Ваша дитина може вийти з сертифікатом, наприклад, електромеханіка, чи електромонтера, чи ще будь-якого, чи повара навіть. Там, там є багато різних програм, які дитина може обрати на протязі, на протязі навчання в цьому collegiate, так, в дванадцятому класі. І що дуже гарно буде для вашої дитини, це безкоштовно. Це буде повністю безкоштовно, це буде зараховано в середню освіту. Просто ваша дитина получить, отримає як екстра бонус сертифікат, нормальний канадський сертифікат о середній освіті і сертифікат по робочій професії. І у цьому випадку наступний бонус. Якщо у вас не буде достатньо грошей, щоб оплатити подальше навчання дитини, так, я маю на увазі навчання у коледжі чи в університеті, тому що для українців це буде коштувати як для інших іностранців, це дорого, це мінімум п'ятнадцять тисяч канадських доларів на рік. Але ваша дитина вже зможе працювати як професіонал. Тобто ваша дитина буде мати цей сертифікат, канадський сертифікат, наприклад, автомеханіка, так?
І вона може вже спокійно йти до будь-якого dealership у, автомайстерні і починати працювати як на, на рівні з канадцями, і заробляти нормальні гроші, як заробляють канадці, а не як заробляють зараз українці, які приїжджають без цього сертифіката, з поганою англійською і все таке інше. І в цьому разі є ще один бонус. Навіть якщо ви вирішите повернутися до України, у вас щось тут не, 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 не сподобається, чи у вас не буде е, получатися тут е, за, затриматись, чи є уйма різних обставин, так, ми не можемо все це предугадати, то ваша дитина, маючи гарну роботу в Канаді, маючи канадський е, сертифікат, маючи канадський е, сертифікат о, о, про середню освіту, зможе самостійно податись на постійне резидентство і отримати постійне резидентство в Канаді в незалежності від вас. Отже, як ви бачите, багато бонусів від того, щоб віддати вашу дитину знов-таки в одинадцятий клас, але знов-таки хочу сказати, що все залежить від здібностей вашої дитини, від е, переваг, які ви надаєте, і ваша дитина надає в цьому житті, і від ваших конкретних обставин і е, конкретних планів. Так? Тобто вирішувати вам, але можливості є, у ваших дітей є дуже гарні можливості отримати гарний старт тут у Канаді і е, просто відірватися від вас у гарному понятті цього слова, так, я маю на увазі не залежати від вас, стати незалежною людиною і робити кроки самостійно, будь то отримання резидентства, постійного резидентства в Канаді, чи дитина вирішить поїхати де, де-куди ще, <laughs> але ви, ви розумієте, так, з канадським сертифікатом у дитини буде відкрито багато дверей. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, що ви отримали відповіді на ваше питання і ви зараз зможете зробити е, висновки і прийняти рішення більш зважено, ніж до перегляду цього відео. Я прошу вас не забути підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, залишити декілька слов в коментарях до цього відео. Допоможіть каналу, будь ласка, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Не забудьте про канал для підлітків, про який я сказав, він е, у опису, посилання на канал в опису до цього відео. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!